Звертаюся до мешканців Волинської області. Хочу повідомити, що сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року на території Волинської області в одномандатному виборчому округу номер двадцять три, який охоплює територію Маневицького, Камінь-Каширського, Ківерцівського, Любешівського районів, будуть проведені проміжні вибори народного депутата України. Особовий склад органів і підрозділів Головного управління Національної поліції в області буде переведений на посилений варіант несення служби. З цією метою будуть діяти оперативні штаби, які будуть працювати в цілодобовому режимі. Для того, щоб належним чином провести дані вибори і забезпечити охорону порядку під час їх проведення, поліцією області вжито ряд заходів. Зокрема, нами посилено практично групи реагування, які будуть забезпечувати патрулювання на вулицях. В цілому задіяно буде для охорони виборчих дільниць близько тисячі правоохоронців, з яких тільки поліцейських біля шістсот чоловік. Окрім цього, для забезпечення охорони будуть залучені сили і підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також громадські формування. Ми також передбачили додаткові слідчо-оперативні групи, які будуть здійснювати виїзди при заявах та повідомленнях громадян. Збільшили кількість ми вибухотехнічних підрозділів, які будуть працювати безпосередньо в даних районах. Також нами буде задіяно працівники патрульної поліції, чотири екіпажі, які будуть забезпечувати охорону дорожнього руху відповідно в районах, де будуть проводитися дані вибори. Однією з важливих проблем, яка на даний час у нас існує, це є проблема незаконного видобутку бурштину. З цією метою на дні проведення виборів, починаючи з суботи, нами буде практично збільшено кількість правоохоронців, які будуть нести службу в місцях, де не здійснюється незаконний видобуток бурштину. Для забезпечення охорони буде задіяно більше п'ятсот правоохоронців з числа підрозділів особливого призначення, співробітників Національної гвардії, а також приданих сил, також спецпідрозділів з інших регіонів, зокрема з Львівської та Рівненської областей. Проводиться зараз робота для того, щоб долучити туди і громадські формування. Поліція також відповідно працює в цілодобовому режимі і взаємодіє з лісовою охороною, якої буде задіяно в ці дні близько ста чоловік. Поліція Волинської області готова до проведення виборів, а також готова для належного забезпечення охорони громадського порядку в місцях ймовірного незаконного видобутку бурштину. Я особисто попереджаю всіх Практично осіб, які вчиняють наміри і мають бажання виїхати в регіон Маневичі і спробувати зайнятися протиправною діяльністю. Ми будемо реагувати досить адекватно і в рамках чинного законодавства особи, які будуть затримуватися, відповідно будуть притягуватись до кримінальної відповідальності.